Пан Роман, диригент із Польщі, нині проводить репетицію інструментальних творів із місцевим симфонічним оркестром. Приїхав до Хмельницького спеціально на фестиваль класичної музики, який розпочнеться вже за кілька днів. Каже, прагне популяризувати видатних композиторів наших країн.
Заграємо твір відомого польського композитора Генрика Миколая Гурецького, Генрик Миколай Гурецький. Три твори у давньому стилі, що буде таким, як би сказати, відгуком чи інспірація буде з того, що було перед тим твором. Пізніше унікальної краси твір українського композитора Олега Киви на голос з камерним оркестром.
Роман Ревакович співпрацює з обласною філармонією вже не один рік. Більше за півдесятка разів він приїздив до України та неодноразово брав участь у Хмельницькому камерфесті. Тож не міг прогавити відкриття його масштабнішого наступника.
Ми в свій час, а це було вже років тому 11, мали тур по Україні з камерним оркестром Хмельницької філармонії. Шість концертів по Україні. Ну, не буду місць перераховувати, тоді ми ще поїхали навіть з концертом до Варшави. Так що я дружу з філармонією у Хмельницьку від давна. А на цей раз працюю з Хмельницьким симфонічним оркестром з великою приємністю. І на цей раз ми заграємо таку репертуар різних стилів і різних національностей, і різних культур.
Артист симфонічного оркестру Вадим Тукало каже, радий знову працювати із маестро, бо його програми зазвичай дуже насичені.
Ми маємо показати, що ми не здаємося, що ми працюємо, що в нас вирує творче життя, що в нас люди живуть, діти ходять в школу, студенти навчаються. І чому би нам не робити це? Тим більше в рамках цього фестивалю, звичайно, йде постійний збір на Збройні Сили України, інші підрозділи, які, ну, з чим можемо, тим допомагаємо. Люди, які приходять, теж допомагають. Це дуже важливо. Звісно, такі фестивалі показують те, що ми не здаємося, що ми працюємо.
До фестивалю класичної музики залишилося всього 2 дні. Музиканти активно готуються до відкриття. Тож з 9 лютого, включно до 1 березня, організатори запрошують відвідати обласну філармонію, щоб почути усю поліфонію імпрес митців декількох культур й націй – України, Польщі, Німеччини, Угорщини й Латвії.
В рамках фестивалю буде звучати симфонічна музика на концерті відкритті і концерті закритті, куди приїдуть прекрасні солісти з Угорщини, Польщі, Латвії. Також буде камерна музика. Тобто найрізноманітніша програма, різні інструменти, різні жанри, різні напрямки, і кожен для себе зможе щось почерпнути, знайти цікаве.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.